Неділя, шістнадцяте березня. Синоптики не прогнозують снігових опадів, але за даними Укргідрометцентру, відчутні дощі очікуються у більшій половині областей. Окрім того, у двох регіонах варто чекати на нічні заморозки. Північ на Чернігівщині і Житомирщині вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла. На Київщині і у Києві в денний час буде від трьох до п'яти градусів вище за нуль, в нічний від нуля до плюс двох. У Сумській, Київській, Житомирській і Чернігівській областях хмарно і дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь у Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. В Криму в денний час від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний плюс дванадцять плюс десять. На Миколаївщині вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, вночі плюс дев'ять плюс сім градусів. В усіх частинах південного регіону України хмарно і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до мінус двох. На Закарпатті вдень плюс дев'ять плюс одинадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. У Чернівецькій, Івано-Франківській, Рівненській, Львівській, Тернопільській областях в світлі години від плюс п'яти до плюс семи, в темні від нуля до двох градусів тепла. У Хмельницькій області вдень плюс п'ять плюс сім, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно і сильні дощі, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс одинадцять плюс тринадцять, вночі плюс дев'ять плюс сім градусів. На Луганщині в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс дев'ять плюс сім. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дев'ять плюс одинадцять, вночі від восьми до шести градусів вище нуля. На Харківщині, Донеччині і Луганщині хмарно і без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні плюс дев'ять плюс сім. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять плюс одинадцять, вночі плюс вісім плюс шість. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині в світлі години синоптики прогнозують від семи до дев'яти градусів тепла, в темні плюс сім плюс п'ять. На Дніпропетровщині вдень плюс одинадцять плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. В усіх областях центрального регіону України хмарно і дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. шістнадцятого числа магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.